Шановні депутати, шановні присутні, я перш за все хочу подякувати усім депутатам, які, будемо говорити так, мабуть, все-таки прозріли, все-таки Господь відкрив очі людям, і люди побачили, що все-таки двадцять один депутат не побоявся відкрито сказати: хватить, уже докерувалися, дохазяювалися. Давайте, мабуть, будемо все-таки жити відкрито, у відкритій правовій державі, демократичній. Я вдячний вам всім. Друге, що я хочу сказати. Я не можу зараз змагатися в краснослові із Володимиром Михайловичем. Тим паче, тим паче, буквально за три хвилини перед початком сесії, перед початком сесії, і ось ще два дзвінки. Є такий підприємець з Чернігова, який ріже ці дерева. Я не знаю, як він їх ріже, законно чи незаконно, але мені погрожуючи сказав: або ти знімаєш свою кандидатуру і виходиш з зала, або тебе виносять з цієї зали. Так я вам заявляю, мене з цієї зали тільки винесуть, коли мене тут уб'ють. І лякати мене не треба. Василь Олександрович є? Василь Олександрович, я вам передам ці телефони. І не думайте, що це я пере-, щось пере-, преувеличую. Я кажу, це правда. Ну.
Причому тут дерева до сьогоднішньої сесії?
І сказав, і ск-, а от, от цього я не знаю, чого, при чому тут дерева до сесії, що за, за три хвилини перед сесією дзвонить і сказав, або ти знімаєш свою кандидатуру, або тебе виносять з цієї зали. Закликаю ще людей, які підписалися тоді в зверненні до прокурора. Я так думаю, що буде тиск і на вас, на всіх. Не бійтеся. Якщо ми разом, нема чого боятися. Співпрацю із депутатами районної ради, з адміністрацією, я бачу плідну, Нормальну. Перше, друге. Чомусь усі, хто опонує мені, представляють Кіндера, ну, якимось, не знаю, таким чи ненормальним, чи, чи, чи якимось бульдозером, який пре на всіх і, і нікому не, не, не дає удержу. Повірте мені, повірте мені, ні з ким я не збираюся воювати. Ні з ким. Але всі рішення, які не будуть, вони всі будуть вирішуватися отут, в сесійній залі. Під столом, чи, як кажуть, під одіялом, ні одне рішення прийматися не буде. Першим приймати якесь рішення будуть проводитися наради із депутатськими групами, із головою районної адміністрації, з керівництвом, з заступниками. Всі будуть знати любе, кожне питання, яке буде виноситися в тому, що треба його прийняти це рішення чи не треба. Да, я згідний, що треба приймати рішення колегіально, тільки колегіально. Бо ми бачимо вже, до чого довела ця система така. Я сказав, і є мнення моє, є мнення неправильне. Що треба вирішувати, будемо вирішувати всі разом. Ні одна політична сила, ні одна, яка знаходиться, представники політичних сил в цій залі, не буде обділена, чи, чи, чи буде казати, що ви не з моєї політичної сили, я знати вас не хочу. Якщо ви мені довірите, то на дверях мого кабінета, де я працював, ну, ніколи не було таблички «Часи прийому». Ніколи не було і ніколи не буде. Якщо людина прийшла на прийом, то ця людина щось хоче. Треба її вислухати, прийняти і по можливості допомогти кожній людині, якої б, якої б сили не були. Бо в нас, будемо так казати, як що голова районної державної адміністрації – це фігура політична конкретно, немає питань. Просто немає питань ніяк. Але голова районної ради зобов'язаний співпрацювати з усіма силами. Зобов'язаний. Наведу один приклад, коли дві неділі назад відкривали криницю у Березному. Приїхав народний депутат Ляшко. І не знайшлося нікого. Ні в адміністрації, ні в районній раді. Поїхати туди на зустріч, це вроді як Ляшко собі щось там робить.
Не можна так поступати. Якщо ви мене виберете, я так поступати не буду. Це я вам обіцяю і гарантую. Всі питання, які будуть виноситися хоч у залі, хоч поза межами зали, я вам обіцяю, що вони будуть всі відкриті. Ні одне питання не буде вирішуватися одноособово або десь так, як кажуть, десь в якійсь кімнаті, хто нічого про це не знає. О. Якщо будуть якісь нарахування чи, чи доплати, то вони будуть всім. Вони не будуть голові тільки чи заступнику, буде всім. Тому що апарат, він такий самий, люди всі однакові. І всі, всі кожен, у кожного є сім'я, кожен хоче жити. Ну. Десь, якщо будуть питання виникати, може такі, що ну, не можемо ми їх вирішити, то повірте мені, я буду стукатися у всі двері. І в області, і в Києві. Більшість присутніх в цьому залі знають, що є в мене куди зайти і в Києві, і в області. І скрізь мене приймуть. І те, що програми доріг і газифікації, вони будуть вирішуватися. Я не хочу упрек нічого поставити Володимиру Михайловичу ні в якому випадку. Але як півтора чи два роки назад газифікація припинилася в районі, так ні одного, ніде ніякого пориву такого і не було. Будемо шукати кошти, будемо шукати виходи із цієї ситуації такої непростої. Я знаю, що вона, ця ситуація непроста, але цю ситуацію можна виправити. Коли на сьогоднішній день, зараз на сьогоднішній день верстається вже ж бюджет по програмам, по державним програмам на сільське господарство, о, вже от зараз він верстається. Дві неділі назад я був у Києві. О, є можливість залучення іменно в сільське господарство від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів гривень в район. Це що, погано? Я думаю, це не погано. І проблема того доїльного зала Володимира Михайловича, о, вона може вирішуватися і не тільки в тому, що кредити взяти нормальні. Можна, може, навіть людина десь щось хоче зробити, ми не можемо йому допомогти, то по меншій мірі треба хоча б людям не мішати. Тому що коли людині не мішають десь якісь моменти, то може це сама найкраща допомога.
В заключення хочу сказати, якщо ви мені окажете довіру і виберете мене головою районної ради, я вам обіцяю, що ви ніколи не пошкодуєте в тому, що ви зробили. Дякую.
Виступ закінчено. У кого будуть запитання до кандидата?
Немає.
Немає. Будь ласка, Валерій Миколайович.
У мене є.
Є? Галина Миколаївна.
Я з великою повагою ставлюсь і завжди ставилась до Валерія Миколайовича. Ну мені сьогодні, Валерій Миколайович, не зрозуміло, чому ви тут усіх підозрюєте, на якій підставі? От, що хтось щось робив, хтось неправильно робив, а я буду робити.
Я нічого не підозрюю.
От, ви знаєте, як пресували вас, мене і інших пресували. От, я, я не знаю, але я не можу сказати ні про тих, хто сьогодні був чи вчора був у керівництві районної ради і в районній адміністрації, що вони якісь порушення робили. Чому ви роз... всіх підозрюєте, я не розумію. Оце мені хотілося. І ще, чи ви знаєте повноваження е, голови районної ради і закону про місцеве самоврядування? От, тому що ну, ви дуже добре говорите, що можна зробити, але там повноваження, ну і ви говорите як господарник. От, е, можливо, треба, звичайно, міняти закон і про місцеве самоврядування, і про місцеві державні адміністрації. Але, ну, ви зрозуміли мене, що б я хотіла почути.
Зрозумів. Зрозумів. Ну, перше. Повірте мені, я нікого ні в чому не підозрюю. Ні в кому нічого не, не підозрюю. А якщо якісь факти є, то у всіх підозрах хай розбираються слідчі органи правоохоронні. Я нікого не підозрюю. Друге. Може, я і виступаю як в позиції господарника, тому що, да, дійсно, я все життя працював іменно на виробництві. Але повірте мені, повірте мені, навіть із цими вузькими повноваженнями голови районної ради і взагалі районної ради, при людських контактах можна зробити дуже багато. Дуже багато.
Дякую. Ще запитання є до кандидата? Немає. Дякую вам, Валерій.